Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Почнемо з додавання. На одній тарілці три шматки торта із восьми, тобто три восьмих. На іншій тарілці один шматок торта із восьми, тобто одна восьма. Якщо ці шматки торта, торта скласти на одну тарілку, ми отримаємо чотири шматочки, тобто чотири шматочки із восьми. Дробом це чотири восьмих. Тобто три восьмих додати одну восьму, ми отримаємо чотири восьмих. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники і залишити той самий знаменник. У вигляді формули це записано на екрані. Виконаємо вправу. Виконати додавання дробів. Перепишемо приклади. Для того, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, ми додаємо їх чисельники, а знаменники залишаємо той самий. Тобто чотири сьомі додати один, одна сьома, нам чотири додати сім, а знаменник той самий. чотири додати один буде п'ять, знаменник сім. Отримали дріб п'ять сьомих. Аналогічні наступні. сім дванадцятих додати три дванадцятих. Чисельники додаємо, тобто сім додати три, дванадцять знаменник залишається. сім додати три – це десять, знаменник дванадцять. Отримали дріб десять дванадцятих. п'ять дев'ятнадцятих додати одинадцять дев'ятнадцятих. Додаємо чисельники. п'ять додати одинадцять, а знаменник той самий. п'ять додати одинадцять буде шістнадцять, знаменник дев'ятнадцять. шістнадцять дев'ятнадцятих. Ще декілька прикладів. п'ять одинадцятих додати шість одинадцятих. Додаємо чисельники. п'ять додати шість, а знаменник той самий. п'ять додати шість буде одинадцять. Знаменник одинадцять. Ми отримали неправильний дріб, коли чисельники і знаменники однакові. Цей дріб можна записати як одна ціла. сім тринадцятих додати дев'ять тринадцятих. Додаємо чисельники, а знаменник той самий. сім додати дев'ять буде шістнадцять, знаменник тринадцять. шістнадцять тринадцятих – це неправильний дріб, нам потрібно виділити цілу частину.
шістнадцять поділити на тринадцять – це буде одна ціла. Остача від ділення буде три, ми запишемо її в чисельник, знаменник тринадцять. Отримали мішане число одна ціла три тринадцятих. Наступний приклад. чотири п'ятих додати чотири п'ятих. Додаємо чисельники. чотири додати чотири, знаменник спільний п'ять. Дорівнює чотири плюс чотири буде вісім, знаменник п'ять. вісім п'ятих – це також неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. вісім поділити на п'ять буде один. Остача від ділення буде три, запишемо її в чисельник. Знаменник не міняється. Отримали мішане число одна ціла три п'ятих. Розглянемо віднімання звичайних дробів. На тарілці було три шматочки торта із восьми. Тобто дробом це три восьмі. Забрали один шматочок, тобто забрали одну восьму. Залишилось два шматочки із восьми, тобто дві восьмих. Маємо три восьмі відняти одну восьму дорівнює дві восьмих. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити той самий знаменник. У вигляді формули запис ви бачите на екрані. Зверніть увагу, що зменшуване повинно або дорівнювати від'ємнику, або бути більшим. Розглянемо приклади на віднімання. сім восьмих відняти одну восьму. Ставимо риску дробу. Знаменник вісім, спільний, однаковий. Виконуємо віднімання чисельників. сім відняти один буде шість. шість восьмих. дев'ятнадцять тридцять сьомих відняти вісімнадцять тридцять сьомих. Знаменник спільний тридцять сім. Від дев'ятнадцяти віднімемо вісімнадцять. Отримаємо одну тридцять сьому. тридцять сім сорок дев'ятих відняти тридцять сім сорок дев'ятих. Знаменник сорок дев'ять. тридцять сім віднімемо тридцять сім. Це буде нуль сорок дев'ять. А ми знаємо, що такий дріб дорівнює нулю. Розглянемо задачу. У перший день відео переглянуло чотири двадцять п'ятих кількості підписників каналу, а у другий три двадцять п'ятих. Яка частина підписників переглянула відео за ці два дні? Записуємо коротку умову.
Перший день чотири двадцять п'ятих частин кількості підписників, другий день три двадцять п'ятих. Яка частина за два дні? Для того, щоб дізнатися, скільки, яка частина підписників переглянула відео за ці два дні, нам потрібно додати ці два дроби. Маємо дроби з однаковими знаменниками, тому достатньо додати чисельники, а знаменник записати спільний. чотири додати три буде сім двадцять п'ятих. сім двадцять п'ятих. сім двадцять п'ятих підписників переглянуло відео за два дні. І ще одна задача. Діана першого дня прочитала сім тридцять третіх книжки, а другого на дві тридцять третіх менше. Яку частину книжки прочитала Діана за два дні? Запишемо коротку умову. Перший день сім тридцять третіх книжки, другий день невідомо, але відомо, що на дві тридцять третіх менше, ніж першого дня. Разом за два дні невідомо. Дізнаємось спочатку, скільки Діана прочитала книжки у другий день. Для цього нам потрібно сім тридцять третіх відняти дві тридцять третіх. Маємо дроби з однаковими знаменниками, тому віднімаємо чисельники. сім відняти два буде п'ять, п'ять тридцять третіх. Частину книжки прочитала за другий день. За перший прочитала сім тридцять третіх, за другий п'ять тридцять третіх. Для того, щоб дізнатися, скільки вона прочитала за два дні, нам потрібно додати ці два дроби. Маємо дроби з однаковими знаменниками, то додаємо чисельники. сім додати п'ять буде дванадцять тридцять третіх. Частини книжки прочитала за два дні. Відповідь: дванадцять тридцять третіх книжки прочитала Діана за два дні. На цьому уроці ми з вами дізналися, як додавати віднімання дробів з однаковими знаменниками. До зустрічі на наступних уроках.